Усе заради комфорту клієнтів, пояснює появу об'єкту керівник підприємства «Автоекспрес Черкаси» і розповідає про майбутні напрямки перевезень.
В нас є, скажімо так, ну, свої пасажири постійні, і по численних просьбах цих пасажирів розмістили цю зупинку саме в центрі міста Черкаси. Тут будується проміжна зупинка маршруту Київ-Черкаси-Київ, Харків-Черкаси-Харків і Дніпропетровськ-Черкаси-Дніпропетровськ.
Для тих, хто активно користується послугами маршрутних таксі, сучасно облаштована зупинка у самому центрі міста – велика перевага. Утім, пересічним городянам поки що така ідея не до вподоби.
Я живу не в этом районе, хотя я считаю, что такие вещи должны быть где-то на окраине города.
Кілька років тому при прийнятті рішення про виділення ділянки для будівництва народні обранці думкою жителів не поцікавились.
Прийняте рішення 24.03.2006 року про надання приватному підприємству «Буцик» Ларисі Петрівні земельної ділянки в оренду по вулиці Піонерській біля перехрестя з бульваром Шевченка на 49 років без права передачі в суборенду під тимчасову проміжну зупинку транспортних засобів загального користування, виконуючих автопасажирські перевезення міжміського сполучення автобусами, особливо малого класу, за рахунок земель Черкаської міської ради. Також підпис міський голова Волошин.
Тож тепер цілком законно поряд з улюбленим місцем відпочинку черкасців буде маленький автовокзал. Його стоянка розрахована на 10 автомобілів, однак перевізник запевняє, що тут одночасно перебуватиме не більше трьох автобусів. Розташування нового об'єкту вимогам правил дорожнього руху, безперечно, не суперечить. Утім, уже зараз помітно, що транспорт, який від'їжджатиме від нового автовокзалу, заважатиме руху автомобілів по вулиці Піонерській.
Діло в тому, що я частенько їжджу машини, тут дуже, я думаю, создадуться не дуже хороша ситуація в плані пробок. От, то я думаю, що можна було десь трошки далі за містом знайти автовокзал і підібрати добре, дуже добре місце.
У той час, коли центр перенасичується транспортом та активно розбудовується, найбільш доречні для розміщення автовокзалів окраїни порожні. Так званий новий автовокзал нині переживає справжній занепад. Готова інфраструктура та 4,5 тисячі квадратних метрів його площ сьогодні використовуються на третину. За одну робочу зміну тут відбувається усього сотня відправлень. Ще 2000 року їх було більше 300. На Київ відправляються усього два автобуси. Попри те, що вирішено питання проїзду до віддаленого автовокзалу, сюди ходить 6 маршруток, підприємливі перевізники не поспішають переміщувати свій бізнес. Ірина Гришко, Василь Саєнко, ВІККА Новини.